Для садівників, які хочуть створити щось нове, але не потребує обслуговування, кам'янистий сад – ідеальний варіант. Він може додати висоту, заповнити порожній кут або створити природний і унікальний естетичний ефект. У будь-якому випадку, кам'янистий сад стане родзинкою вашої ділянки, незалежно від його розміру. Це не просто клумба з парою каменів. Дизайн повинен бути продуманим, щоб підкреслити красу каменів і рослин, які їх оточують. Ось кілька важливих порад, які допоможуть вам створити ідеальний кам'янистий сад. Вибрати місце. Перш ніж почати, визначтеся з місцем. Від цього залежить все, від підготовки ґрунту до вибору рослин. Розмір також важливий. Якщо у вас невелика ділянка, краще зробити компактний сад, щоб не перевантажувати простір. Для великих територій головним обмеженням може стати бюджет, адже камені – не найдешевше задоволення, особливо якщо їх потрібно багато. Найчастіше кам'янисті сади розташовують на схилах, це допомагає запобігти ерозії ґрунту і заповнює складні ділянки. Але насправді їх можна розмістити де завгодно. Визначтеся зі стилем. Створення кам'янистого саду здається простим, але це не так. Просто кинути кілька каменів у землю – це не варіант. Дизайн повинен бути продуманим і гармонійним. Зараз популярні два стилі: пустельний з посухостійкими рослинами і сукулентами, середземноморський з лавандою і декоративними травами, які пом'якшують грубу текстуру каменів. Але це не означає, що ви повинні обмежуватися лише ними. Наприклад, дзен-сад або альпійський сад – теж чудові варіанти. Головне врахувати стиль вашого будинку та решти саду. Кам'янистий сад повинен виділятися, але не виглядати чужорідним. Продумайте дизайн. Навіть якщо ви не професійний ландшафтний дизайнер, важливо продумати основні елементи. Колір можна грати з контрастами або дотримуватися однієї гами. Я не раджу використовувати камені з різко відрізняються відтінками, це виглядає неприродно. Краще експериментувати з рослинами. Текстура камені додають грубості, але її можна пом'якшити за допомогою рослин з м'яким листям або злаків. Також важливо враховувати форму, баланс і пропорції. Якщо не впевнені, подивіться надихаючі фото і виділіть те, що вам подобається. Створіть рівні. Це не обов'язково, але дуже ефектно. Кам'янистий сад виглядає цікавіше, якщо в ньому є перепади висот. Це дозволяє краще розглянути всі елементи. Якщо ділянка рівна, можна створити рівні за допомогою піску або каменів. Різниця може бути невеликою, головне, щоб рослини не ховалися за камінням. Додайте воду.
Вода пом'якшує грубий вигляд каменів і додає затишку. Можна зробити невеликий струмок або поставити кам'яні поїлки для птахів. Це також приверне комах-запилювачів, що корисно для рослин. Складіть план. Перш ніж купувати матеріали, намалюйте план. Це допоможе уникнути помилок і зайвих витрат. Спочатку виміряйте ділянку, потім накидайте схему. Я раджу вирізати елементи з паперу і рухати їх, поки не знайдете ідеальне розташування. Знайдіть постачальників каменів. Камені можуть бути дорогими, особливо якщо їх потрібно багато. Спочатку пошукайте їх у себе на ділянці або запитайте у сусідів. Іноді будівельні компанії віддають каміння безкоштовно. Якщо купуєте, вибирайте місцевих постачальників, так вийде дешевше. І не поспішайте, порівняйте ціни в декількох місцях. Підготуйте ділянку. Перед укладанням каменів очистіть ділянку від бур'янів і трави. Якщо залишити агресивні рослини, вони проростуть між камінням і зіпсують вигляд. Ґрунт повинен бути добре дренованим. Якщо у вас глина, додайте пісок або компост. Виберіть правильні камені. Камені повинні відповідати стилю саду. Наприклад, дрібний гравій підходить для дзенсаду. Великі валуни для альпійського. Найкраще використовувати камені, які зустрічаються у вашому регіоні. Так сад буде виглядати природніше. Підберіть рослини. Вибирайте рослини, які підходять до вашого клімату. Добре ростуть серед каменів. Поєднуються один з одним. Ось кілька варіантів. Флокс. Очитки. Молодило. Декоративні злаки. Алісум. Хости. Мох. Нарцис. Спочатку розкладіть, потім садіть. Не поспішайте садити рослини. Спочатку розкладіть каміння, потім розташуйте рослини в горщиках і оцініть композицію. Тільки потім приступайте до посадки. Уникайте симетрії. Кам'янистий сад повинен виглядати природно. Чи не викладайте камені рівними рядами, краще хаотичне розташування. Доглядайте за садом. Після посадки. Регулярно поливайте, особливо в перші тижні. Видаляйте бур'яни. Слідкуйте за станом рослин. Чим краще догляд, тим менше проблем у майбутньому. Підсумок. Кам'янистий сад – це не просто мода. Це стильний і невибагливий спосіб перетворити ділянку. Дотримуючись цих порад, ви створите сад, який буде радувати вас роками.